двадцять третього листопада вдень у північних і північно-західних областях можливі опади у вигляді мокрого снігу. Є ймовірність хуртовин внаслідок дії циклону зі Скандинавії. На всій території України очікується посилення вітру та зниження температури повітря. Вночі в більшості областей від мінус шести до мінус одинадцяти, а на північному сході навіть до мінус чотирнадцяти градусів. На Полтавщині похмарить, пізно ввечері йтиме мокрий сніг, температура повітря підніметься до плюс трьох, після опівночі опуститься до дванадцяти градусів із мінусом. У четвер в Кременчуці спостерігатиметься хмарність, увечері можливий дрібний сніг із дощем. Світлої пори доби повітря охолоне до двох градусів, вночі очікується мінус вісім градусів морозу. У Горішніх Плавнях впродовж дня переважатиме похмура погода. Пізно ввечері ймовірний слабкий мокрий сніг. Нічна температура повітря мінус вісім, денна мінус два. Історичні температурні рекорди такі: двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, за даними метеофахівців, виявилось найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували дев'ять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря виявилась тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого – дев'ятнадцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.